Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – виникнення землеробства і скотарства. Неолітична революція. Родові общини людей розумних зуміли пережити суворі часи останнього льодовикового періоду. Збиральництво, мисливство та рибальство забезпечували общини тільки необхідним мінімумом продуктів для виживання. Люди вели привласнююче господарство, оскільки користувалися продуктами, створеними самою природою. Значне потепління призвело до серйозних змін не тільки в природі, а й в організації життя людського суспільства. Приблизно десять тисяч років тому в Передній Азії та Єгипті виникло землеробство. Люди навчилися вирощувати пшеницю, ячмінь, горох. Трохи пізніше до культурного вирощування рослин прилучилися Китай, там вирощували просо, рис, сою, і Центральна Америка, там вирощували кукурудзу, квасолю та гарбузи. У цей же час почали приручати й розводити тварин. Так виникло скотарство. Поряд із кам'яними знаряддями праці використовувалися перші предмети, виготовлені з металу. У багатьох регіонах світу епоха бронзи завершує історію первісного суспільства. Як це все відбувалося, будемо розглядати з вами далі. Майже тринадцять тисяч років тому на Землі почалося потепління. Льодовик танув і відступав на північ, залишаючи по собі безліч річок і озер. Через водні перешкоди треба було якось переправлятися, і тому людина створила перший транспортний засіб – пліт. Пізніше зі стовбурів великих дерев люди навчилися робити човни. На плотах і човнах вони вирушали освоювати нові землі. Поселення людей з'явилися в Америці та в Австралії, на далеких островах Тихого океану. Зміна клімату призвела до загибелі багатьох рослин і тварин, ви це вже знаєте. Вимерли мамонти, шерстисті носороги, гігантські олені, печерні медведі й леви. На дичину, яка залишилася, треба було полювати по-новому. Створюючи хитромудрі пастки, люди навчилися використовувати силу гнучкого дерева. Так виник лук. Стріла, випущена з нього, уражала тварину на відстані сімдесят-вісімдесят кроків. У деяких районах Азії та Америки полювали за допомогою тонкої двометрової трубки, так званої духової рушниці. У ній містилася коротка стріла, кістяний наконечник якої був змащений отрутою. Мисливець із силою видував стрілу, і вона летіла на відстань до двадцяти п'яти кроків. Уражені дрібні тварини гинули миттєво, а великих звірів отрута паралізувала.
У цей період люди навчилися майстерно обробляти різні види каменю. Вони розщеплювали кремінь на, вели... на невеликі, тонкі, дуже гострі пластинки, які слугували наконечниками списів, стріл, дротиків, лезами ножів і різців. Кремінні пластинки, з'єднані з дерев'яними або кістяними рукав'ям, перетворювалися на такі потрібні знаряддя, як пилка та серп. Прадавні вмільці могли свердлити і шліфувати камінь, виготовляючи таким чином кремінні сокири. Час появи нових кам'яних знарядь праці називається неолітом – новим кам'яним віком, який тривав з одинадцятого по сьоме тисячоліття до нашої ери. Неоліт – це час рішучих змін у житті людського суспільства. Давні люди зберігали їжу у плетених кошиках, обмазаних глиною. Одного разу такий кошик випадково опинився біля вогню. Його стінки стали твердими, як камінь. Можна припустити, що саме так люди відкрили собі виготовлення глиняного посуду. Незабаром вони почали виготовляти й інші вироби з глини. Отже, зміна клімату і природних умов, поява складних знарядь праці призвели до виникнення нових занять у згуртованих родових общинах давніх людей. Таким чином, саме у неоліті почалася так звана неолітична революція. Це перехід людства від збиральництва та мисливства, тобто від привласнювальних форм господарства, до рільництва, скотарства, тобто до відтворюючого господарства. Відбувся він за часів неоліту. Наслідками неолітичної революції стало виникнення землеробства. Землеробство було спочатку мотичне, потім орне, а потім підсічно-вогневе, виникнення скотарства, домашнього і відгінного, і поява ремісництва, почалася обробка металів, з'явилося гончарство і ткацтво. У країнах з теплих, з теплим вологим кліматом росли дикі злаки, такі як пшениця, ячмінь, рис. Жінки зрізали колоски рослин серпами, зробленими з гострих кремінних пластинок. Частина зерен падала на землю і проростала. З одного зернятка виростав новий колосок. Люди спочатку лише збирали злаки, що виросли випадково, а потім почали їх сіяти самостійно. Сокирами вони розчищали площі від чагарників та лісу. Саме так десять тисяч років тому виникло землеробство. Для того, щоб зерно краще росло, його треба було кидати в пухку землю. Розпушували землю мотикою. Це така палка з прив'язаним до неї наконечником із рогу або каменя.
Потім у землю закопували зерна. Оскільки головним знаряддям праці в давньому землеробстві була мотика, його називали мотичним. Найдавнішим центром землеробства вчені вважають Західну Азію. Згодом воно набуло розвитку й в інших частинах Азії, а також в Африці, Америці та Європі. Таким чином, десять тисяч років тому виникло мотичне землеробство, тобто вирощування культурних рослин. Під час удалого полювання люди забирали до себе дитинчат убитих тварин. Якийсь час їх вигодовували, а потім, коли їжі не вистачало, з'їдали. Приблизно тринадцять-дванадцять тисяч років тому людина приручила собаку, який допомагав охороняти житло і полювати. Використання навчених собак зробило полювання особливо успішним. Поступово люди приручили кіз, свиней, овець, корів. Саме це забезпечувало їх м'ясом, молоком, шкурами, вовною, незалежно від результатів полювання. Так виникло скотарство. Дев'ять з половиною тисяч років тому виникло скотарство, тобто розведення свійських тварин. У районах, непридатних для землеробства, основну увагу люди приділяли скотарству. Але збільшення поголів'я приводило до того, що худоба швидко поїдала рослинність, тому череди доводилося переганяти на нові пасовища. Так поступово виникло кочове скотарство. Тобто на своїх стоянках давні люди вже займалися землеробством, вирощували культурні рослини, займалися скотарством, приручили багато свійських тварин, почали займатися гончарством. Плетіння кошиків, мішків, торб, килимків наштовхнуло людей на думку у такий же спосіб виготовляти і одяг. Але одяг не можна було плести з лозин і грубих волокон, для нього потрібні були нитки. Так було винайдено прядіння. Жінки пряли нитки з вовни тварин або волокон льону, а потім з'єднували їх у полотнину. Саме так виникло ткацтво. Вовняну чи лляну тканину, тканину виготовляли на примітивному ткацькому верстаті. Якось давній майстер невдоволено відкинув убік важкий камінь червонястого кольору. Розколоти його не вдалося. Камінь розплющився і змінив форму. Із непотрібного каменя разом з іншими камінням улаштували вогнище. Через якийсь час люди помітили, що дивний камінь почав пузиритися і розтікатися. Але коли вогонь залили водою, застиглий камінь знову затвердів.
Можливо, саме так сім тисяч років тому люди відкрили новий матеріал для виготовлення знарядь праці – метал. Спочатку людина навчилася обробляти м'який метал – мідь. Її розплавляли і заливали в кам'яні чи глиняні форми тих предметів, які хотіли отримати. Коли метал застигав, форми розбивали. Виходили кінжал, майже готова мідна сокира чи наконечник списа, які треба було лише з'єднати з сокирищем або держаком. М'яка мідь поступалася каменю в гостроті й міцності. Але її завжди можна було нагострити, переплавити і перекувати. Услід за мідними з'явилися золоті і срібні вироби. Однак метал ще довго не мог повністю витіснити камінь. Вироби з міді були рідкістю і дуже високо цінувалися. Щоб виготовляти вироби з металу й глини, потрібні не лише спеціальні знання, уміння і пристосування, але й багато часу. Людина мала займатися тільки цим, не відволікаючись на землеробство чи скотарство. Так виникло ремесло, тобто професійне виготовлення різних виробів. Першими ремісниками були ковалі й гончарі. Але ремісник також потребував їжі, а хлібороби й скотарі готові були віддати плоди своєї праці за ремісничі вироби. Так виник обмін. Отже, приблизно одинадцять-сім тисяч років тому за допомогою нових знарядь праці та матеріалів давні люди навчилися самостійно виробляти продукти, необхідні для життя. Такий спосіб ведення господарства називається відтворюючим. Люди обробляли землю, вирощували культурні рослини і розводили свійських тварин. Ремісники виробляли для хліборобів і скотарів знаряддя праці та зброю. Люди стали менше залежати від, від примх природи, менше голодували і довше жили. Їхня кількість зросла. Змінився весь порядок життя первісного суспільства. А я дякую вам, що слухали мене уважно.